Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Мені написалося досить давно, а війна не кінчається, бо початок забула. Якими були голоси і вірші через 5 років від її тоді ще локального існування не так і далеко від Харкова. Згадаймо, штаб АТО в Ізюмі, гвинтокрили з пораненими над обласним центром. Отож, якими були лютневі дні 2019-го та й попередніх років? Слухаймо. Навіщо політики цитують поетів? Шевченківське «борітися, поборете» колись старанно українською вимовив у Києві американський президент. Тепер польський політик, на цю пору президент Європейської ради Дональд Туск, читає українським депутатам у нашій столиці на засіданні Верховної Ради України верлібр львів'янки Галини Крук.
З особистого досвіду і досвіду польського народу добре знаю, що почуття самотності в час небезпеки буває гіршим, ніж наступ ворога. Досі чую слова з вірша Галини Крук, написані в ті драматичні лютневі дні. Усі ми, Європо, так глибоко стурбовані, що деякі навіть убиті. Чисть частіше ютюби, щоб тутешня жорстокість не разила твоїх громадян. Деякі з наших ніколи тебе не побачать на власні очі. В тебе теж щось із зором, Європо, ти вперто не бачиш вибитих їхніх очей і вогнепальних ран. Деякі більше не зможуть. Європо, не гнівайся, навіть руки тобі дати, хіба що протези. Навіть торкнутися спадку культури твоєї минулих віків.
Сторожи свої межі, Європо, щоб тебе не торкнулося раптом, прислухайся на всякий пожежний, чи ми кричимо ще від ударів прикладів, армійських чобіт і кийків.
Дональд Туск, колишній польський прем'єр, скористався не класикою, як Клінтон, а фактично майданним щоденником. Зіперся на емоцію, яку потребував від нього момент, і далі повівся максимально дипломатично, але з очевидними натяками.
Боронь Боже, не хочу вас повчати. Знаю, що маєте досить мудрагелів, які думають, що краще за вас знають, як має виглядати Україна. Ніхто не має права повчати господарів, як облаштовувати власний дім. Поділяю це і не маю наміру втручатися в роботу. Але, можливо, приймете мої поради, бо вони походять від самого серця. Ваша історія, як і історія мого народу, стверджує, що внутрішні конфлікти в наших двох країнах є найбільшим подарунком для тієї третьої сторони. Також пам'ятайте, що ваші опоненти в Європі чекають на будь-який привід, аби зіпсувати нинішню солідарність між Брюсселем і Києвом. А різкий конфлікт між вами може виявитися саме таким приводом. Тож сперечайтеся в міру і лишайтеся єдині в справах, які мають найважливіше значення для України. Небезпечні спокуси радикального популізму народжуються з комплексів і слабкості, а українці мають всі права і підстави почуватися нині гордими і сильними. Украина надто велика, аби для почуття величі потребувати наркотику популізму.
Цитуватиму українських і польських поетів, з якими в різний час спілкувалася скайпом чи поблизу Вроцлава на міжнародному фестивалі «Поети без кордонів» або на творчому вечорі в рідному місті. Перша цитата київська. Розмова скайпом із літераторкою і фольклористкою Оксаною Шалак. Попросила згадати не Майдан, а події уже ніби віддалені. Перша потужна спроба Великої Радянської Республіки заявити про свою єдність і прагнення до самостійності. 1990 рік.
Оксанко, іще до історії, яка захопила і нас з тобою. Ти стояла в ланцюгу єдності, єднання Сходу і Заходу, коли той ланцюг утворювали 21 січня 1990 року. Згадаєш, хто був поряд, які тоді були відчуття і чи справді найперше єднають людей слова?
Я справді 1990 року поряд зі своїми друзями з музею, тоді Державного музею Тараса Шевченка, стояла у ланцюгу єдності. День Соборності надзвичайно важливий для української новітньої історії, тому що він ніби показує і визначає, якою Україні бути – єдиною, цілісною і міцною. В цей день було не тільки проявлено оцю єдність УНР і ЗУНР, і Західної, і Східної України. В цей день було проголошено четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував фактично цілковиту незалежність України як держави. 90-го року України як держави ще нібито не було. І оцей ланцюг єдності, він показував усьому світові, що Україна є, вона має бути, і вона має бути серед багатьох держав єдиною, цілісною і міцною. Слово як таке, воно завжди, якщо воно питоме, якщо воно щире, якщо воно пов'язане з чином, з дією, воно справді єднає, воно не роз'єднує, воно зцілює, воно зміцнює. І мені видається, що саме слово живе, як Леся Українка писала, чин живий або живе є слово, це талант. Саме живе слово і покликане об'єднувати і зміцнювати.
Дякую за цю відповідь. Вірші для дорослих, вони продовжують писатися, коли ти вже стала двічі бабусею, і щось почитаєш?
Останнім часом, напевно, більше пишу прозу. І це для мене несподіваний поворот долі. Це невеличкі новели такі, але прозове слово зовсім інакше, і воно тримає, іноді, мені здається, навіть міцніше, ніж поезія. З того, що писалося останнім часом, писалося небагато.
Тому прочитаю кілька поезій. Різдво, прадавні води, де світиться небо із дна, де зринають із глибини забуті картинки щастя, ці води ніби при пологах відходять, і дитина дихає, дихає, вдихає радість на повні груди, світ новий народився. Виміри небуття, вічності пахощ і ржава, зими холодної стяг має державно, в сивій тиші снігів дихаєш, дишиш, ти у цій тиші гість, слухаєш тишу, ступаєш снігами, ідеш вітряно, тремко, зблискує срібна креш, брязкає трензеля, заносить твої сліди, вже і не знати вічності холоди, неіщислимі втрати.
І щось на фінал буде?
Усе, що лишилось за цим білим аркушем, значно біліше, біле, як сніг, білина, білота білого вірша, дзеркала оці пам'ятають тебе, мила дівчатка, навіть якби починати змогла, ти не захочеш спочатку. Що пережито, прожито уже, світ за плечима, те, що лишилося, що б не було, зветься вітчизна.
Оксана Шалак написала майже через 5 років після майданних розстрілів у центрі Києва те, що лишилося, що б не було, зветься Вітчизна. Своє відчуття батьківщини мала людина, яку називають всесвітнім голосом України. Дмитро Гнатюк за своє довге життя застав і Другу світову війну, і Євромайдан, і війну на сході України. В інтерв'ю газеті «Високий замок» навесні 2014 року говорив про Крим. Навіщо Росія полізла туди? Стільки мають своєї землі, з якої ради не можуть дати. Жирують лише Москва і Петербург, а решта – бідося. Чого лізете до нас? Своїх проблем замало. Не можу змиритися, що Крим не наш уже. Сумно мені. Коли Дмитро Гнатюк співав у Кремлі на 70-річчя Сталіна, йому просто було страшно. Цитата з майже передсмертного, а тому відвертого інтерв'ю 2014 року. Коли побачив довжелезні столи, а біля них радянське політбюро, коли побачив блиск пенсне Ката, Лаврентії, Берії, дивуюся, як взагалі там міг співати. Дивлюся на небо, перетворилося зі співу в ридання. 2016-го, до роковин майданних розстрілів, саме цією піснею прокладала ефірні місточки між Україною і Польщею. Чому? Послухайте фонотечний запис.
Дивлюсь я на небо, та й думку Гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
2017 – рік 200-ліття автора слів відомого в різних країнах пісенного твору «Дивлюсь я на небо». Антологія перекладів цього вірша мовами світу – гідний подарунок. Відгукнувся і поет-перекладач із Вроцлава Казіміш Бурнат. Пан Казіміш був у травні 2015 року серед організаторів і учасників першої українсько-польської поетичної весни, що проходила у Харкові. Я переклала з польської мови кілька його текстів, присвячених подіям у нашій країні. Ось що писав Казіміш Бурнат у грудні 2013-го.
Ривок. Розліт прапорів на майданах, перевага над тріумфом іноземних. Раніше помаранчево, сьогодні синьо із зірками перед різдвяними. Буде Різдво, свобода за газ, сльозогінний газ. Пам'ятники Шевченка ожили, вони йдуть із сумнівних посад. Поети на барикадах, вчинок і слово, гуркіт, вогонь і кров. Криза компромісу, суспільна мораль в небезпеці. Легко про героїзм, перевантаження патріотизму, розгерметизовані зв'язки, стиснуті кулаки. До добра через конфронтацію.
18-21 лютого 2014 року найстрашніші дні майданного протистояння в Києві. За телерепортажами спостерігала землячка і колега Казіміша Бурната, письменниця Моніка Мацейчик. У моєму перекладі з польської прозвучить розділ її роману «Злидар і пес».
Іскра свободи запалила степи України. І, можливо, минулося б це для Антонія непомітно, як багато інших важливих справ у світі, коли б не пивна, до якої час від часу ходив на кухоль пива. Висів там над головами високо великий телевізор, і коли не було матчу, музики і незвичайно вдягнутих жінок, у перервах показували новини країни і світу. Антоніо, сидячи з пивом, терпляче чекав на ті моменти, коли зможе почути новини зі світу. Так теж стежив за справами з волею в Україні, пояснивши собі все власною мовою серця. І дивно було для нього, бо йому здалося, що він поряд з тим, хто саме перекладає, але чи це можливо? Стискав губи до болю, бачачи, як гинуть на Майдані люди, на очах у нього, Антонія і всього світу, так, як у фільмі. Тільки згодом уже ніхто не вставав. Так вони лежали поруч один з одним, забризкані кров'ю. Боже ти мій, думав Антоніо, чому? Адже і ці, і ті, що з іншого боку барикади, то люди. З тієї ж плоті і крові, і за образом і подобою, Боже ти мій! Поглядом він стежив за хлопцем у синьому шоломі. Як він ішов з товаришами, невпевнений такий, мабуть, не добачав, і від тої вади спіткався, але йшов. Він ішов уперед за свободу свою і свого народу. Він ішов уперед. Кулі свистіли в повітрі, і були вони влучними, тому що ось цей чоловік стріляв у людину у центрі міста, в Європі, на очах у всього світу. І цей хлопчик загинув. І Антоній плакав. Він плакав, схилившись над пивом, і великі сльози текли у нього по щоках, падаючи до кухля з бурштиновою рідиною. Плакав, лежачи в підвалі, а собака тулився до нього, мало з того всього розуміючи. Чи думаєш, що поезія має запах жасмину, червневої ночі, коли соловейки співають? Може так. А може поезія – це хвора бездомна людина, що лежить на пероні, і те, що вона має у серці, коли дивиться на зорі.
Як і автор цієї прози Моніка Мацейчик, поет і перекладач Казіміж Бурнат мешкає в Польщі. Очолює Дольношльонську, тобто Нижньосілезьку організацію спілки польських письменників, любить мандри, бував у різних містах України. 9 травня 2014 року у Львові написав текст «Слов'янське пробудження». Епіграф – слова Папи Римського Івана Павла II «Хай зійде дух твій і оновить обличчя землі».
Супроводжує мене близькість зла, відтворення поведінки з Євромайдану, експорт київських методів з лютого, не листопада-грудня, посилений залученням армії, вчинення відвертого зла в ім'я добра. Навіщо? Немає розмови між живими, є між убитими. Різна історія, ментальність, мова – це ж таки життя. Навіщо триматися непоступливо? Всевладна олігархія чинить опір, усуває побратимів. Хай замовкнуть постріли, вогнемети, танки, перестануть диміти шини і заговорить здоровий глузд. Силою слова подолати біду злої долі за власним бажанням на вимоги євромайданів, східних майданів. Візьми тих, хто підживлюється через екзорцистів західних демократій. Час для розважливого самовизначення, для спільного співу і танцю слов'ян у день перемоги.
Священники, які виганяють бісів, екзорцисти, одержимі злим духом і одержимі, як жебрак Антоній, герой роману Моніки Мацейчик, ходять під одним небом. Я б землю покинув і в небо злітав. Рядок з вірша, якому вже 175 років, злітав, щоб зазирнути за обрій, щоб повернутися на оновлену землю. До цього фонетичного фрагменту додаю цьогорічний запис із Харківського письменницького клубу. Вірші читає наш земляк Олександр Бобошко.
Саме для того і зібрав вас, бо я вас дуже люблю і давно знаю, і книжки я вам подарував. Сьогодні у нас така абсолютно робоча зустріч, без феєрверків. Розкидано ганчір'я по кутках, немає ладу ні в душі, ні в хаті. Усе, що неспроможне надихати, непотріб, і щоденно допіка. І що тобі підставлена щока, утретє чи уп'яте втратив лік їм. Від ляпасів не гинуть, не лякай, страшніше кулаком, а потім ліктем, і стримує хіба що піст великий, бо не дає зробити певний крок, унаслідок якого перша кров. І вже в душі народжується крик, ну хоч би хтось слова свої відкликав.
Або щоку долонею прикрив.
Це була спроба сонета, Сашко, правда?
Ну, якось так, такий псевдосонет якийсь, не знаю.
Ну, принаймні, оновлений якийсь сонет, неосонет.
Да. Гарячий серпень допливає до половини, пірнаю в озеро, по той береж, кажуть, гарно. А що з мостами? Ще і досі не поновили. Ну так чого ж було здіймати вселенський гамір? А подорожнім дуже дякую за пораду. Зелену падалку футболити майже злочин. Прошу Миколу, щоб ні вибоїн, ні поранень, та у наплічнику й солома, і йоду розчин. До миру стільки ще обпечених кілометрів. Чи є той млин, що вражі наміри перемели? Виходить, мали ми і рацію, й кулемети, попереджаючи у восьмому пара белум. Мовчу минуле пригадавши, ніяковію. У темнім небі народилася дощ, грім і блискавка. Гарячий серпень, вимокаю на маковія, достиглі груші дощ непроханий ополіскує. Ставай же навколішки, тут чи по той бік траси. Вони воювали і за твою свободу. Напруга не слабне, рушають на битву кращі, аби не стояли навколішки ми з тобою. Ніхто б не чекав, що у третім тисячолітті, в десяте чи в соте, питаєш, невже не сонце? Схили свою голову і прочитай молитву, терпи і дорожній пил, і убивче сонце. Тепер їм до раю, сміливим і благородним, а нам не забути, не схибити, не продатись. Схилилися верби заплакані вздовж дороги, і людям не соромно їм в унісон ридати.
У мелодії, яка супроводжувала цю програму, є символічна назва «Червоні маки». Можна згадувати ще Першу світову війну, коли червоні маки почали малювати на честь полеглих і біженців. Потім образ підхопили поети часів Другої світової, римуючи маки атаки. Через 100 років Україна знову територія червоних маків, що виростають з молодої крові. Закінчити сьогоднішню передачу вирішила рядками поета-харківця Сергія Шелкового. У нього вийшло значно більше книжок російською, але 2014-го його почуття вклалися саме в такі рядки українською мовою.
Не за вишневу вишиванку, за вічність вільної душі. Молись досвітньо, бийся зранку, хай на останнім рубежі. Прозвучав черговий випуск подкасту «Градусник». Над ним працювала я, журналістка Ірина Мироненко. Використані записи різних років, здебільшого 2019-го. Дякую за увагу. Переможного настрою! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.